Ікра з базиліку – це не просто рецепт, це магія. Приготування такої ікри стане цікавим як для дорослих, так і для діточок. Це швидко та весело, ви отримаєте неймовірне задоволення, буквально на ваших очах народиться новий всесвіт. І так, погнали! Беремо базилік, заливаємо його водою і перебиваємо у блендері. На виході маємо отримати ось таку масу. Далі це все ретельно перетираємо через дрібне сито. Далі це все перебиваємо у блендері у ситі. У ситі, у ситу, у сито, у си... <laughs> Цей процес дуже простий, тому я не буду на ньому зациклюватися, тим більше, що нам уже скоріше потрібно добратися до нашої магії. Цей процес... Перетертий базилік має вигляд ось такої темненької, навіть стрьомненької водички. І тепер нам потрібно його трошки заправити, щоб це було смачно. Щоб було смачно, смачно. А тепер увага, важливий момент. На відео я показую, як я додаю зовсім трішечки у кавову ложку салатної заправки підкисленої. І зовсім трошки в ту саму кавову ложечку я додаю солі. Так, це мало бути в оригінальному рецепті, але насправді я його спробувала. Бляха, воно ніяке. Тобто потім цю ікру їсти можна, але вона не буде вам, ну, ніякого задоволення ви від цього не отримаєте. Тому, щоб це було не тільки красиво, а ще й смачно, додавайте сіль та підкислювач за смаком. І після того, як ви спробували і вас все влаштувало, додаємо агар-агар. У мене ось такий. Ліночка, ось тут я тобі подякую за твої навички в працюванні з агаром. Агар ретельно перемішали і поставили суміш на плиту. Суміш має закипіти і прокипіти десь приблизно три-п'ять хвилин. У мене були наміри засняти, як воно кипить, і я його помішую, помішувати потрібно постійно, але, бляха, оця пара, коротше, вона не дала шансів. А тепер приступаємо до магії. Я набрала суміш нашу у шприц і почала потихеньку викапувати у холодну олію. Дивіться, що робиться. Це капець, який заліпательний процес робиш і хочеш, щоб ця маса не кінчалася. Ви подивіться, як це гарно. За допомогою сита відділяємо нашу ікру від олії і промиваємо холодною водою. Ікра готова. Далі цю олію можна використовувати для салатів. Ще одне хочу сказати, що олія має бути оливкова, але в мене на момент зйомок оливкової олії не було, а ну дуже кортіло зняти вам це відео. Агар схоплюється швиденько, тому працюйте швидко. І ще стосовно шприця. У мене був п'ятірка, але беріть двадцятку, щоб не нагрібати його по сорок разів.